Загарбники вночі обстріляли Дніпропетровщину. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, поцілили по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській. Загиблих та поранених немає, пошкоджені приватні будинки, ліцей та електромережі. Росіяни також відкривали вогонь по двох громадах Сумщини. Про це повідомив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. І у Чорному морі збільшилася кількість ракетоносіїв в Росії з двох до чотирьох кораблів. Вони споряджені 26 калібрами. Загалом угрупування російського флоту поблизу південного узбережжя окупованого Криму налічує 14 кораблів. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також рашисти у паніці так швидко тікали, що покидали повністю готові снаряди для наших Збройних сил України. Навряд чи це можна назвати перегрупуванням, як у цьому переконують у Міноборони Російської Федерації. Тож подивіться, які трофеї познаходили наші бійці.
Короче, я походу нашел пещеру Аладдина. Дивіться, скільки тут всього доброго. Это вообще. Така закладна, і всі даже вже з взрывателями зразу. Ну, короче, тут лучше не курить, бо... <laughs> О, а це що? Хтось, походу, не доїв. Не доїли. А ні, все доїли хлопці. Молодці. Поїли, бо їм ще втікати стільки.
І у пропагандистських телеграм-каналах скаржаться, що у Херсоні святкують контрнаступ Збройних сил України. В одному із місцевих ресторанів росіянам не сподобалося, що звучать патріотичні українські пісні, тож подивіться на їх реакцію.
Сентября, Херсон, одно из заведений города Херсона. Вот так вот празднуют украинский контрнаступ.
Патриотические песни.
Патриотические Капона.
І окупантам, які воюють на Харківщині, неправомірно продовжують контракти. Про це свідчить розмова російського військового із дружиною. Запис опублікувало ГУР, тож давайте разом послухаємо.
14 числа у меня бы закончился контракт. 14 числа. Мне прибавили его еще до 9 октября. Я
До 9 чего?
комбат не знает.
Октября?
Октября. Я тебя очень люблю, я тебя очень люблю.
Ну,
Деньги идут. Всех не вывели. Парней, может быть, будут. Тут идут бои, Анжела. Это мразь.
я слышу по новостям. Ты где, в каком месте?
Я да?
Изюм?
Изюминский район, деревня Копанки. У нас тут пиздец каждый день. Я не могу тебе все рассказать. Давай, я тебя очень люблю, я тебя люблю больше.
Давай.
Я вас очень люблю. Помогай, поднимай сигнал.
Наші бійці на Харківщині дякують австралійцям за надані машини «Башмастер», які допомагають нищити окупантів. Тож давайте подивимося на це.
50-ї десантно-штурмової бригади на австралійських бушмастерах у звільненому цією бригадою. Героям слава, хлопці! Австралія, thank you!
А в нещодавно звільненій Бугаївці на Харківщині наших військових буквально задарували смачною їжею і привітаннями. Так виглядає справжня підтримка.
Так на Харківщині зустрічають Збройні Сили України наші прекрасні місцеві мешканці.
Все буде Україна.
Все буде Україна. Слава героям!
Принесли нам їсти. Героям слава! Це просто...
Село Бугаївка!
За це слід боротися, за цих людей.
Ми вас дуже чекали, дуже-дуже чекали.
Все тепер буде добре, все.
Дякуємо вам.
І дійсно, за такі моменти слід боротися. І загалом про обстріли. Через обстріли окупантами Миколаївщини виникла масштабна пожежа в унікальному заповіднику Кінбурнська коса. Рашисти безжально знищують не тільки військові та цивільні об'єкти, але й наші природні об'єкти. І обов'язково за це будуть покарані. Наразі це були усі оперативні новини на цю мить. Далі Апостроф TV продовжує свою роботу. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі Апостроф TV. Ми є в Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Також не забувайте писати свої коментарі, побажання під нашою YouTube-трансляцією. А також, якщо ви хочете поставити запитання, яке вас хвилює, обов'язково пишіть. Ми, ймовірно, можемо його поставити нашим гостям у прямому ефірі.